Доброго дня, пане та панове. Сьогодні 26 липня 2024 року. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на західній Харківщині. І хочу вам показати одну з гібридних форм бурдака Владика Ночі станом на сьогодні. От дивіться, в якому стані. Це одна площина, там на другій площині ще щось є. Закладував він по 2 і 3 суцвіття. Я залишив по дві грони на пагін, тому що в цьому році все померзло, а це дуже рання форма, і хай вона затягнеться, але визріє і хоч щось буде на винограднику. Все, що тут зелене, це краса балок, їй ще рано. Краса балок теж дуже гарна форма, дуже гарна форма, ягода крупна, смачна. І так скажу, на ринку, коли її бачать, її розбирають буквально за 5 хвилин, 2-3 ящика, не вспіваєш його важити на вагах. Ну от і все. Другу площину я не буду показувати.